Мы сегодня в гостях у пана Бартоломея идем развенчивать некоторые мифы, сложившиеся во Львове. Такие вот. Сейчас услышим много интересных историй.
Ну,
Так, в чем у нас тут заключается миф?
Ну, дело в том, что тут написана дата 1735 год. Категорически неверная дата, потому что Вильгельм Натоп, который купил эту аптеку в 1735 году, еще не родился.
Ага. Но дату повесили так.
Это первое. Второе. Да, дату повесили по одной простой причине, когда подняли документы купли-продажи, семерочка была затерта и поставили ее как троечку. Фактическая дата 1775 год, это доказывает еще одно доказательство того, что аптека была не в 1735 году. Ее название, если подойти к дверям, написано «Под черным орлом». Черный орел – это символ Австро-Угорской империи, Австро-Венгерской империи. И поэтому под черным орлом Австро-Венгрия к нам пришла в 1772 году. И вот это есть.
Ну, в 75-м уже построила себе аптеку.
А в 75-м уже была открыта аптека Вильгельмом Натопом. Это был фармацевт военный. И вот с 1966 года эта аптека действует как аптека военная.
Ну, отлично.
Вот первая наша, будем так говорить, ошибка.
Понятно. Де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимося біля Чорної кам'яниці, і отой виступ, який є на будівлі, багато хто стверджує, навіть екскурсоводи, що це була лавочка для сторожа. Зараз ми той міф розвіємо в пух і прах. Перше, 16-17 сторіччя ніяких сторожів у Львові бути не могло.
В принципі.
Не було. Значить, одна із версій, яка має право на життя, в цьому будинку жив Лоренцович, радник короля по медицині, який відкрив тут першу аптеку, одну з перших аптек, яка була відкрита у Львові, Чистюля. І він зробив собі цей виступ для того, що коли, площа Ринок була в болоті, коли він заходив додому, він чистив на них просто взуття.
Взуття.
Ну і одна з найвірогідніших версій, це що в 19 сторіччі проходили ремонти будинків, і це просто-напросто виступає консоль.
В принципі, да. Досить логічне таке пояснення получилось.
Так. Ну, то, що це чистки взуття, має право на життя. Ну, вже зовсім більш вірогідніше, ну скажіть мені, ну хто міг на ній сидіти?
Зовсім, зовсім не лавочка, да? Зовсім не лавочка для крісел. Хтось такий маленький, дуже, як гномік.
Так, а тут, наскільки я знаю, ми на площі Коліївщини, да? А які легенди про неї?
Так, це є. Ну, по-перше, дехто розповідає, що площа Коліївщини – це є найменша площа в Європі. Це категорично неправда.
Одна з найменших, так?
Можна сказати, одна з найменших площ. На площі Коліївщини посередині знаходиться криниця.
Да.
Дехто стверджує, що ця криниця була закидана головами, коли була Коліївщина, головами гайдамаків, коли поляки рубали голови і закидали криницю. Категорично неправда. Не могли поляки цього робити.
І тут соврали.
В першу чергу, навіть за медицинськими такими думками, щоб не було всяких епідемій, і всього, вони не могли того робити. І не настільки поляки були кровожадні. Категорично то факт.
Тут ще одна загадка. Як називається вулиця? Бо стільки назв.
Ви знаєте, я хочу запитати людей, які хочуть проживати у Львові. На якій вулиці ви хочете прописатися?
Так.
Ну, це є всі назви вулиць, які колись мала ця вулиця.
За час існування, так?
Так, за час існування.
Угу.
І Чапліна, і Тарковського, і Бергмана, Фелліні, ну, все, що завгодно.
Багато дуже. І так майже з кожною вулицею було.
І так майже було з кожною вулицею. Просто не залишалися ті старі назви, ну тут просто зробили так для туристів, щоб бачили, що все-таки запитують, якщо ви хочете проживати у Львові, так як я запитав, на якій вулиці вас прописати.
Де конкретно?
<laughs> Да.
Добре. Так, а то це таке штучка?
Ну от криниця біля костелу Святого Андрія говорить так, що був такий Ян з Дуклі, який рахується охоронником нашого міста. І після року, коли він помер, появилося джерело. І на тому джерелі зробили криницю, так.
Ключ забил, да?
На тому джерелі зробили криницю, і потім вже її облагородили, поставили так, як воно зараз є, існує арка. І теж дехто стверджує, що сюди під час Коліївщини накидали голов, і тому пропала вода.
Красиво. Нравились їм такі версії.
Так, подобались. Категорично невірно. До сьогоднішнього дня дійсно там води немає, вона є закрита, але це криниця, яка свідчить про те, що все-таки Ян з Дуклі, він зараз завжди охороняє місто Львів.
Теж дуже гарно. А це за стіна така, що?
Це оборонні стіни наші, так звана Галицька брама. Було дві брами, Галицька і Краківська з тої сторони. Ну, і якщо ми бачимо той балкончик, сюди Боярський приїхав у Францію, і перший епізод у Львові, коли він пригав в сіно з коня, отут якраз відбувалося.
Так.
<laughs> Ферландинський дворик.
Ось ми знаходимося перед входом в наше місто, так звана Галицька брама. Один вхід в місто. І всередині ми бачимо цілий комплекс Бернардинського монастиря. Одна легенда каже, що в 1672 році тут монахи хотіли прорити підземний хід до жіночого монастиря. Але це категорично неправда. В 1672 році, коли татари стояли облогою під Львовом, у Львові тоді залишилося, всі повтікали, залишилось по одній версії 1000 людей, по другій версії 3000. Ними керував такий наш бургомістр Бартоломей Зіморович, і вони тримали облогу 250-тисячного війська 2 тижні.
Ого. Ого.
Але нарешті потім татари згодилися на викуп, і грошей таких не було, тому що всі з міста повтікали, дали викуп. Але чому пішла така легенда, що підкоп? Підкоп робили турки, які хотіли зайти до Львова, але впав сильний дощ, їх залило, і той підкоп закінчився. Оце версія того підкопу, ніякий між монастирями <laughs> цього підкопу не було.
Ну так, між монастирями воно цікавіше.
Так, ну звісно, що цікавіша така версія. Знаєте, дехто з екскурсоводів розказує те, що хочуть почути екскурсанти. Ну, раді Бога, хай собі розповідають. Але факт є фактом, і правда є правда.
Так.
Ви знаєте, дехто з екскурсоводів, водячи екскурсії, говорить під аптеку музею, вам розкажу про історію гігієни, тому що у Львові не всі і не завжди вмивалися. Я хочу йому зробити зауваження. Цитую повністю історичний факт. Львів'яни, як і всі інші жителі других міст, думаючи про свою чистоту, в східній частині, десь приблизно тут, на площі ринок, побудували водоймище, до якого з 4 джерел підвели дерев'яними жолобами воду. Водоймище називалося Мілюзина, від того, що львів'яни поставили над ним огромну статую німфи Мілюзини, яка собою символізувала символ чистої, джерельної і річкової води. Вперше в історії відомості про це водоймище датується 1407 роком.
Угу.
І одне з джерел до сього часу існує, це на Високому замку, де стоїть Матінка Божа, де кажуть, що там свята водичка.
Класно. Тобі ж львів'яни були чисті, вмиті, завжди опрятні, так?
Ну, може, і <laughs> не завжди, але говорити екскурсантам, гостям нашого міста, що львів'яни не всі, не всюди вмивалися, я думаю, поважаючи львів'янин себе так не скаже.
Та ну та-та-та. Так, я думаю, що так воно і є. Так, де ми зараз сидимо?
<laughs> Ви знаєте, дуже багато хто розповідає нашим туристам про той будиночок, балкон, балкон кохання.
Ну, гарненький такий, так.
Але ми бачимо рядом зовсім невзрачний будинок, правда? Після тої історії, яку я вам зараз розповів, він набирає зовсім інакших красок. Ви знаєте, коли польські королі приїжджали до Львова, скільки вони були у Львові, в ратуші проводилися стільки днів бали. І от коли їхав польський король Владислав Ваза, шукаючи собі наречену, після першої ночі балу, гуляючи по площі ринок, Проходячи повз той дім, він побачив в вікні красуню.
Угу.
Запитав відразу, чому вона не була на балу, адже на площі ринок живуть найбагатші люди, так.
Багаті люди, да.
Йому це мотивували тим, що батько її, зубожівший купець, заборгував велику суму грошей в казну міста, і їм, поки є король, під домашнім арестом присудили лавошні так звані судді бути під домашнім арестом, поки король є у Львові. Тихенько Ваза, Владислав, взнавши, яку суму заборгував батько, вніс в казну, і на другий день на балу він побачив прекрасну панянку, яку звали Ядвіга. Безмежно в неї закохався, вона йому відповіла взаємністю. Він її забрав до себе в Краків, в свою резиденцію. Прожили вони декілька років, вона йому народила сина. Але коли він захотів узаконити свої відносини, польська шляхта категорично була проти.
Никак, да?
Як сказала Пугачова, все можуть королі, да? Так ось, як же ж так?
Не все оказывается.
Король польсько-литовського князівства огромного жениться на дочці якогось зубожілого купця. І вони йому зробити це не дозволили. Він жениться на австрійській принцесі, потім на французькій принцесі. І коли одна з принцес, гуляючи по двору замку, де проживав Владислав, побачила жінку, запитала, що ж це така? Їй відповіли, ну, коханка короля, ну, коханка короля. Вона пішла до Владислава, настояла на тому, щоб він її відправив в замку. Ну, не може жінка і коханка жити в одному будинку, правда?
То не по-людськи.
Він відправив її в Литву, в якусь провінцію, де було багато ліси і де було дуже класні, охота дуже класна була. Він був охотником і дуже часто став туди їздити. Їздив не на охоту, а їздив до своєї пані Ядвіги. І та історія закінчується дуже класно. Коли він вже в преклонному віці приїхав останній раз до своєї Ядвіги, склонився неї на коліна і так помер своєю коханою.
Да, действительно красивая история.
Ось вам будинок, невзрачний будинок, і після цієї історії він набирає зовсім інакше красу.
Такий будиночок. Дивишся зовсім по-іншому на нього.
Так? Привикнути. Бо за два дубля воно все вийшло.
А ми там помітили наверху задумчива така людина сидить. То хто така?
Ну, перше, я вам скажу, це є каплиця Боємів. Це є прізвище їхні Боєми, забудовники храму Латинського кафедрального собору. А наверху, на самому шпилі, сидить засмучений Ісус Христос. Там написано: «Зупинись, прохожий, чи тобі так сумно, як мені». Таких статуй є тільки дві в світі. Одна у Львові, тут на каплиці Боємів, і друга в Ватикані. Все, більше таких статуй у світі немає.
Дійсно, є чим пишатися львів'янам.
Есть же еще один миф про то, сколько Львову на самом деле лет.
Ну, ви знаєте, якщо поважаючи себе історик, ні один історик не скаже, скільки Львову точно років.
Ну,
Перші в історії відомості про Львів датуються в 1256 році. Це коли було видно пожар на холмі зі Львова, але холм від Львова, да, але холм до Львова від Львова 150 кілометрів, величезний знак питання, чи було видно цю пожежу.
до того ж, то місто ж було.
Але до 1992 року на Західній Україні, тим більше у Львові, не дозволяли робити розкопки. Коли в 1992 році зробили розкопки перші біля так званого ринку Добробут, це старий ринок, розкопали будиночок людини, яка датується 5 сторіччям після Різдва Христового.
Старий ринок. Ого.
Потім розкопали біля Високого замку поселення і в поймі ріки Полтви поселення людей, яке датується 5 сторіччям після Різдва Христового. Коли після тяжкого поранення в 1238 році князь Данило Романович став шукати місцинку, яка була б труднодоступна для татаро-монгол, він приїхав в 1240 році вже сюди. Побачивши лісисту місцевість, річку, повноводну річку, він вирішив на тому місці построїти місто. Перше він построїв, де високий замок, там було дві гори, яр він засипав яр і побудував там високий замок. В тому замку прожив тільки одну зиму, тому що сильно вдавався вітрами. Але я не до того. Ні один поважаючий себе князь не будував би місто на пустому місці, правда?
Ну так, там же було поселення.
Тобто поселення тут 100% були, назвати їх містом було важко, але вони були. Дехто з істориків навіть стверджує, що це були білі хорвати. Ну, воно має право на існування, але те, що п'яте сторіччя після Різдва Христового поселення тут у Львові були, вже це доказано історично.
Отакий факт. А що це за версія, що кажуть, що оперний театр побудований на річці Полтві?
<laughs> Знаєте, це є категорична неправда. Та річка Полтва протікала отут, де зараз проходить процес свободи, повноводна річка, але вона є відведена отуди, де є кав'ярня «Лівий берег», ось вона туди і проходить. Тобто тут ніякої річки немає. Да, оперний театр стоїть на дерев'яних сваях, але не на річці. Це категорична неправда.
Ну, то вони змінили її напрям, туди її повернули, а потім побудували вже оперу.
Змінили її напрямок, да, і десь, да, на Липинського вона виходила колись на вулицю, потім її закрили, йде до Очисних, і вона виходить вже на вітря, так, в сторону біля Буска впадає в західний вітер.
В ту сторону міста.
От і все.
Так. Ну, дуже дякую вам за гарну екскурсію, за розвінчання всіх міфів.
<laughs> Нема мені за що.
Ми тепер багато нового знали про Львів, правдивої інформації.
<laughs> Ну, бургомістри не можуть обманювати.
Ну так.
<laughs> Дуже вам дякую за те, що все-таки і львів'яни, і гості нашого міста побачать деякі факти, які є дійсно фактами, а не є надумані просто для туристів.
Класно, дякую вам.
Дякую вам.
Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv4you на YouTube.